Ну, рівень корупції, о Боже, я боюся, тут дуже багато чинників. Покарання за корупцію, справедливі розслідування, наприклад, для початку, як мінімум.
А які б покарання?
Прозорі, ну, покарання, які відповідні. <laughs> Це мають криміналісти продумати, юристи продумати, які покарання, тюремні терміни, ув'язнення, конфіскація і так далі. Ну, конфіскація тільки накраденого чи надбаного, так би мовити, на корупцію — це за замовчуванням, але покарання має бути таке, щоб більше не хотілося такого робити. Я ж не кажу відрубувати руки.
Посмотрите, вот, например, в Эмиратах, Арабских Эмиратах, с незапамятных времен ворам отрубали кисти рук. Значит, раз украл, одну кисть руки отрубили, два раза украл, две кисти, ну, вторую тоже отрубили. И для того, чтобы они не смогли никак эти кисти там пришить, приставить, что-то сделать, их в кипятке тут же варили. Тут же вот стоял котел, вот отрубили и в кипяток. Вот пока так не будет, ничего не будет. Не зменшится, не исчезнет. Ну это ж ну, смешно. Ну.
Нічого воно не зробиться. Це нереально.
А чому ви так думаєте?
Не в нашій країні, не з нашим менталітетом, не з нашою властю.
Мабуть, змінити закони і відповідальніше відноситися до рівня законодавства в Україні, до прийняття законів, більш жорсткіші зробити закони, більші строки кримінальної якоїсь відповідальності. Ну і взагалі кожен має бути відповідальним перед самим собою. Тобто почати потрібно з себе.
Подолати корупцію – це об'єктивно складно, на це потрібно дійсно доволі багато часу. Я вважаю, що ми робимо певні кроки уперед в цьому, але вони повільні і часто вони якби такі хайпові, коли несуть відповідальність не ключові якісь фігури, а якби такі доволі технічні персонажі, їх нібито або якась гучна справа, яка тільки починається, але вона не доводиться до кінця, немає реальної відповідальності. Тобто поки що це так, я вважаю, що не дуже ефективно.
Можливо, навіть більшість цих корупціонерів – це є зрадники України, які працюють на Росію. Оце головна проблема. Поки ми не викоренимо російських агентів впливу з України, корупція буде процвітати. От. А це дуже системне питання, бо тому що це стосується великої кількості націй, так як зараз в Америці велика частина прихильників. Можливо, не половина, можливо, 30, 40% американців, може 20%. Але вони є. Люди неосвічені, без освіти, які розуміють терміном ковбаси. Оце саме головна проблема. Інакше ми корупцію, поки не буде єдинства суспільства, ми корупцію не викоренимо.
Ну, на мою думку, я вважаю, що підвищити якось Заробітні плати, можливо, підвищити, ну, покращити життя звичайних людей і, ну, всіх, так сказати, низьких верств населення. Якусь прозорість у владі зробити більшу.
Це треба, щоб всі були в Україні люди чесні. А де ви бачили в Україні люди чесні? Оті, хто воює зараз, хлопці, оті чесні. І патріоти України, вони чесні. Оце б їх дав на наш парламент, може було б діло, що корупція вона була, і я не знаю, що треба зробити, щоб її знищити. Я не знаю. І коли я була дівчинкою, і коли я була жінкою, і коли я вже дама елегантного віку, теж вона є корупція.